У Пригожина закінчується, йому не йому перерізають фінансування. От перед от тими, да, перед тим прильотом по його тилах, да, і що?
Ну, йому ж перерізали вже.
Пригожин йде на Москву. А Пригожин – це про гроші. І єдине, що міг зробити, це так дуже просто, що ми тут шукаємо просто, знаєте, якісь там приховані теми. Так, так все просто. Гроші. Що мог запропонувати йому Лукашенко? Фінансування.
Знаєте, знає Олександр Григорович, <laughs> хочу сказати, що це другорядна тема. Він грошей просто так нікому не дасть.
Давайте спростовуйте мене. Кажіть, кажіть, де я не правий, що, що там було?
От, от, от якби, якби, я думаю, якби гроші, то було б там все по-іншому. А так трошки вони не всіх беруть.
Що було?
Ну, я думаю, перше, це безпека, що він дав їм. Ну, безпека. Ну, вони ж розуміли, що або вони виграють, або їх всіх знищать. Ну, це ж всі казали, весь світ казав, вся Україна казала. Та й в Росії казали, що Пригожин і всі там командири будуть знищені. Тобто вони зрадили Кремль. Як це так? Він надав їм гарантії безпеки, взяв а, на себе відповідальність і казав, що він особисто буде відповідати. Це перше. Друге, я так розумію, що він а, пообіцяв їм, ну, подальшу а, співпрацю, тобто, що вони будуть а, як такі і далі ясно, існувати. І же Путін і що його розформував. Для них це було особливо. І вони за цього ж пішли цим маршем. Вони сказали, що нас хочуть розформувати, і ми тому йдемо там, як вони назвали, типу, марш справедливості чи щось таке.
Так.
Ну, тому ну, тут немає, я не думаю, що тут є якісь особисті такі речі, які ми не можемо там догадуватися. Безпека, юрисдикція, ну і існування з перспективи, може потім якісь там гроші. Я десь думаю, десь так. А для нього, дивіться, тут ж треба дивитися з інтересу українського. Бо ми там їх обговорюємо, цих бандитів, а що, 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 які загрози для нас? Я, чесно хочу сказати, що зараз я не, не, не буду так казати, що там Білорусь вже така небезпечна, як зараз. Тому що, по-перше, там а, ядерна зброя, і ядерна зброя там не вчора з'явилася. І ці слова удивительно, що ніхто не замітив, що привезли зброю. Тому що,
А, до речі, в С Ш А і не помітили. З Білого дому офіційно сказали, що ми не помічаємо переміщення ядерної зброї.
ну, тому що вона там, тому що вона там ще до Нового року була, тому вони не помітили. Це я вам так відкриваю секрет уже, коли вона там є.
Угу.
І ми про це знаємо давно вже. Я маю на увазі, в Україні знаємо давно. Це на Заході вони знали, а ми знали давно в Україні про це. І другі, вони получають оцю приватну армію, яка, я так розумію, буде масштабована, ну, за рахунок білорусів, тобто будуть змішані там якісь війська. Я не думаю, що він наставить так просто, щоб там були всі такі росіяни, все. Він підмішить їм, будуть підмішані його люди там, або спецслужбісти, або КГБісти. І він зробить так, що ці війська будуть йому підкорятися повністю. Він просто так тут вертикаль не зламає, як Путін. Ну, на самотьок не дасть він такого робити, це точно вам кажу.